Алло.
Алло, Христос народився.
Славімо Христа.
Це турбує вас Володя Баранюк з самооборони Косова.
Так, кажіть.
Василь Петрович, я хотів, ви маєте час поспілкуватися зі мною?
Ну так, в міліції не дуже, але кажіть, чи не терміново, що там?
Добре, ну для мене терміново. Я на рахунок, ми написали заяву на вашу фамілію в прокуратуру, на рахунок Іванослава за приміщення, це,
Коли писали?
ну, це 4 числа цього місяця.
Ага, бо то вихідні було так, бо я ще й не був на роботі. Сьогодні був у Франківську.
А, що ви ще не знаєте, ще до вас не дійшла.
Ну, дивіться, я не знаю, бо я був у Франківську, зараз у Косові. В міліції, що я на роботі не був, буду завтра.
А, я зрозумів. Я просто думав, що вона вже була у вас на столі, розумієте, бо
Угу. Не знаю, може є, бо я не був вже 3 дня на роботі, не заходив, бо є якісь робочі питання.
ми якось я був, розумієте, у гостях, і, коротше, там за столом, знаєте, така була розмова, я розказував це. Ну і люди кажуть, що нічого ви не доб'єтеся, це якийсь родич Іванослав вам, розумієте?
Ну, це те, що означає,
А я кажу, що та ні, кажу, після революції вже змінилось, нема вже кумовства, розумієте?
для мене, чуєте, для мене й до революції було, слухайте, для мене,
О, я вас як захищаю, знаєте, за столом. О, і кажу, ну дайте я договорю, будь ласка.
давай.
О, я захищаю, розумієте, вас і кажу, ні, кажу, от на цій іменно справі буде все по-чесному, не буде кумовства. Бо я думаю, що людина дорожить своєю роботою, розумієте, що буде вже так, як має бути, по закону. От є заява, значить так відреагувати правильно, розумієте, щоб то все було. О, я думаю, що так і буде, Василь Петрович.
Для мене і декілька років тому не було різниці і не мало значення, яка влада була, це я вам кажу.
Я розумію.
Далі, друге. Якщо є заява, буде правоохоронні органи перевіряти і приймуть законне і обґрунтоване рішення.
Угу.
А це, що чи родич, чи не родич, значення немає.
Я зрозумів.
Просто самі розумієте, якщо, ну, я так вже догадуюся, за що ви кажете, ну, що там ніби брав гроші, не віддавав гроші, так?
Угу. Не гроші. Там 2 роки назад він узяв у діда при свідку, свідок жінка, сусідка, розумієте, бо він каже, я би документа не віддав без свідка.
Угу.
Розумієте, право власність.
І що взяв, гроші чи документи?
Документа право власність.
Угу.
Він сказав, що він зробить документа, перепише з дружини на діда.
Ну, але нічого не зробив саме, там просто не віддає документи, так?
Не віддає документа, так, так.
Угу. Добре, ну то будуть перевіряти, кажу, так наразі ви, ну, думаю, що розумієте, що тут кримінал, це якщо би гроші взяв щось або шахраював, то це одне. А документи вияснять, перевірять, нема питання.
Угу.
Чи родина, чи не родина, значення немає.
Я зрозумів, просто розумієте, я ночами не сплю, я бачу, як я, розумієте, буду віддавати, візьму, ну, так як Іванослав би мені віддав, і я віддаю це дідусеві, розумієте, ці документи, мені це спати не дає, я це хочу, розумієте, щоб це такий матеріал був.
Добре, дивіться, ну я ще не готовий сказати, тому що немає.
Угу.
Я не був, бо є якісь питання тут по роботі, що на роботі буду завтра десь біля 10-ї години, подивимося.
Я зрозумів. Ви можете записати мій номер телефону,
То я запишу, ви ж нагадайте, Баранюк Володимир, так?
Михайлович, так, ну, просто Володимир, так, просто.
Добре, я собі запишу.
Все, веселих свят вам, Василь Петрович.
Добре, дякую вам теж.
Все, до побачення. Давай.
До побачення.